Як відновити пошкоджений, викрадений чи втрачений work permit чи інший імміграційний документ? Є декілька варіантів, як це зробити. Перше, це можна зателефонувати до IRCC і попросити їх перевидати, якщо це було для прикладу, ви очікуєте новий work permit, який вже мав до вас приїхати, але чомусь не прийшов. Так буває, що IRCC відправляє на якісь старі адреси, які ви вказували в попередніх аплікаціях. А другий і найбільш надійніший варіант є спеціальна аплікація, яка дозволяє податися на відновлення чи дублікат нового work permit чи study permit, чи іншого імміграційного документу, який ви загубили, втратили чи, можливо, було навіть викрадено. В певних моментах вам потрібно довідку з поліції, а загалом аплікація дуже проста, надсилається почтою і вартує 30 доларів. Якщо вас цікавить лінк на цю аплікацію, будь ласка, напишіть в коментах посилання.